Використовую енергозберігаючі лампи, не користуюсь одноразовим посудом, дарую непотрібні речі.
Я ніколи не викидаю сміття на вулицю, ніколи не викидаю сміття на природу. Я викидаю сміття тільки в мусорне відро. Я ніколи не використовую пакети. Я використовую тільки екосумки, тому що екосумки, вони не зможуть нашкодити нашій природі.
Я здаю макулатуру та не використовую пластиковий посуд.
Я не смічу, не використовую пластиковий посуд, використовую екопакети. Пропоную всім максимально відмовитись від пластику. Закликаю всіх не смітити, тому що це погіршує наше життя.
Коли я бачу наслідки відпочинку людей, обов'язково прибираю після них. Також я використовую екосумки і збираю макулатуру.
Я вважаю, що нам треба брати і охороняти нашу екологічну систему і берегти її, тому що від заводів, фабрик виходить дуже багато поганих речовин, відходи, забруднює наше повітря, і це не тільки природі шкодить, а ще й нам. І я вважаю, що якщо ми будемо перерабатувати пластик, робити все, зробимо де фабрику дерев, щоб ліси не зрубати, тоді у нас екологічна система буде хороша. Ми можемо, якщо вийде, то зможемо встановити фільтри такі, так, щоб воздух виходило свіже повітря.
Я бережу природу, не наступаю на неї ногами, не вириваю квіти та не наступаю на комашок і бережу природу, доглядаю за тваринами.
Я бережу природу, виключаю світло там, де я не знаходжуся, і бережу комашок, поливаю квіти і поливаю дерева.
Я не рву гриби, ті, які шкідливі для людей. Вони ж ліки як для тварин. І ще бережу воду. Виключаю кран, коли виходжу з приміщення.
Коли ми приїжджаємо до лісу з батьками, ми завжди стараємося зібрати після себе сміття. Також іноді навіть прибираємо після інших відпочиваючих. Я дуже люблю квіти, і тому якщо я бачу якусь квітку в лісі, я її не зірву, а краще сфотографую, тому що саме вона може віднести мені шкоду. Також я можу сказати те, що я збираю макулатуру вдома.